Себе показати та на інших подивитися. Фестиваль східних єдиноборств провели у Сумах. Вихованці карате і кіокушинкай продемонстрували свої вміння. Як саме це було, дивіться далі у сюжеті.
Кіокушинкай – вид східного одноборства, який опановують і сумчани. На традиційному четвертому новорічному фестивалі спортсмени продемонстрували свої вміння та похизувалися завойованими раніше поясами.
Каждый год у нас есть фестиваль восточных единоборств. Мы показываем свою программу, то, что отрабатываем целый год.
На фестивалі провели групові та індивідуальні виступи. Тут і новачки, і досвідчені спортсмени. Чемпіонка Кубка України Діана Демиденко, чемпіон міжнародного турніру Денис Логвиненко, учасники чемпіонату світу з військового багатоборства Ігор Пономаренко та Євген Квітка. Вони приклад для молодих каратистів, говорить наставник юних. І трохи змінили формат, влаштували фестиваль серед своїх, вивели на татамі навіть найменших.
Прошлый год и те вот предыдущие года мы собирали представителей восточных единоборств, которые есть в городе, которые есть в Сумской области. Приезжал Лебедин, представляли муай-тай. Вот. В этом году мы полностью поменяли формат мероприятия. Опять же, ну, наверное, просто время пришло. А может быть, не сколько время, сколько желание дать максимально выговориться детям.
Мета заходу – набратися досвіду та показати здобуті навички. Також фестиваль став тренуванням напередодні чемпіонату України. Він має відбутися у лютому. Марина Витаченко, Юрій Токмань. На часі спорту.